Тому, дорогенькі мої брати і сестри, ми зможемо принести добрий плід тільки в тому разі, коли ми будемо мати Слово Боже у наших серцях. Христос сказав про важливість Слова. Про важливість Слова, коли людина перебуває в Божому Слові, коли людина має Боже Слово, людина, яка слухає Боже Слово, Христос сказав, така людина блаженна. Така людина блаженна. Через Слово, що я вам говорив, ви чисті. Багато є недоброго у нашому серці. Багато є зла у нашому серці згідно нашої людської природи. І наше серце як та посудина, в якому усе поміщається. Усе поміщається. Ви знаєте, що Господь через пророка Єремію говорить, що серце людське найлукавіше над усе та невигойне. І хто його впізнає? Скільки зла найлукавіше над все. Ми кажемо, що лукавий у світі є, то є сатана, правда? Біблія його називає, що він лукавий, а людське серце найлукавіше. Люди милі. Хто ми є? Ви знаєте, що слово лукавий – це дуже небезпечне слово. Ми молимося в молитві «Отче наш» і кажемо: визволи нас від лукавого. Я колись, коли молився тою молитвою, я мав на увазі: Господи, визволи мене від диявола, від того лукавого. А тепер ми бачимо, що лукавий не тільки той, як кажуть в народі, хто має хвоста, правда? А лукавий той, хто може бути наш сусід, а може я, а може ми, друзі. Хай Господь поможе нам цього позбавитися. Хай Господь поможе нам цього зректися. Серце людське, воно здатне вмістити все зло, яке тільки є на світі. І коли ми будемо вливати у наше серце, в якому є зло, чисту воду, яким є Боже Слово, то дуже швидко, ви знаєте, коли наповнюється посудина, і туди лється постійно безперестань вода чиста, а та посудина мала грязну воду перед тим, то пройде короткий час, і ця грязна вода, вона просто вимиється, через верх воно вилється, через верх ота нечистота, вона вийде, вона залишить посудину, і в посудині залишиться тільки чиста вода. А Слово Боже, воно є чисте. Так написано.
Слово Боже, воно зробить нас спосібними любити, прощати, творити добрі діла. І знаєте, Христос у нагірній проповіді сказав: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро всім тим, хто вас ненавидить, моліться за тих, хто вас переслідує. Як ми можемо так зробити, коли будемо нечистими посудинами? І порою в нашому житті проходить такий момент випробовування. Здається, ми віруючі, правда? Здається, ми християни, ми покаялися, ми ходимо у зібрання, але приходить певний момент у нашому житті, які то труднощі, або які то такі, знаєте, моменти, де ми зустрічаємося, стикаємося, і настрою у нас ще й немає. І появляються певні конфлікти, то може бути вдома, на роботі і навіть в церкві. І коли таке буває, то порою таке, знаєте, я чую, ну, людина може щось таке сказати або таке зробити, а потім каже: ой, вибач, воно вирвалось, воно вийшло. А звідки воно вийшло? Чим наповнене серце, те будуть говорити уста. Друзі, воно вийшло, бо воно там є. Якби його там не було, воно б не вийшло. Друзі, а для того, щоб воно не було, потрібно і вдень, і вночі пробувати у Божому законі. Людина праведна, вона любить Боже Слово. Людина праведна, людина віруюча, вона пробуває в Божому Слові, тому що воно для неї є дорогоцінним. Вона розуміє, що в такому разі вона обов'язково принесе добрий плід, і то своєчасно. Тоді, коли будуть різні випробування, тоді, коли буде дути сильний вітер і потрясе тебе, як дерево, то з доброго дерева, коли вітер потрясе. Я в селі жив, я знаю, ви в селі живете, ви знаєте, правда? Коли є добра яблуня, і коли вітер, випробування прийде, правда, навіть гіляку може зломити, але там є плоди, правда? То обов'язково впаде те, що є. З доброї яблуні ніколи не впаде якась гірка, отруйна річ, правда? Тільки добре. Друзі, давайте будемо такими. Це може зробити нас тільки Господнє Слово. Праведник не може бути в законі та на сидінні злоріків. Праведник не може розділяти участь там, де є грязна вода, і там, де є чиста вода. Друзі, не може бути двоякого життя в нас самих. Безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває. Рада несправедливих, сидіння злоріків.
Так часто буває серед таких людей, які називають себе християнами. Так часто буває, що людина, яка перебуває на сидінні злоріків, яка може, знаєте, поза очі злорічити брата чи сестру, обмовляти, а це все відноситься до учинків тілесних, де апостол Павло каже, такі царства Божого не вспадкують. І знаєте, так буває, що слухаєш, а потім вітер тебе поніс. Правда? І там, де не треба, ти вже є, і те, що не треба, ти вже говориш. Правда? Не раз таке буває. Праведник, який перебуває в законі, він не буде хитатися. Ми не з тих, що хитаємося. Ми з тих, що стоїмо і віруємо на спасіння душі. Хай Господь благословить нас і допоможе нам зрозуміти те, що важливо є у нашому житті мати ці добрі плоди, проявляти ці добрі плоди. Тому що такі унаслідують засіки Господні. Алілуя! Прийде час, коли Він візьме кожного із нас на свою лопату, на свою віячку. Це буде непростий момент, друзі. Сам Він буде перевіряти твою і мою віру. Сам Він буде перевіряти твою і мою природу. Сьогодні Він теж перевіряє. Але сьогодні, перевіряючи, Він очищає. Він робить нас новим творінням в Христі. Він робить нас тими, які будуть спосібні приносити добрі плоди. Я знаю, що сьогодні Слово сьогодні до нас, Його Слово. Тому, друзі, давайте приймемо це Слово. Тому що, коли ми його приймаємо, воно робить нас спосібними творити добро, молитися, благословляти. І каже Христос, коли ви так будете, то будете синами Отця вашого, що на небі. Діти Божі, вони інакше не можуть. Вони по-іншому не вміють. Вони по-іншому не можуть, тому що їхня природа є божественна природа. А як часто буває, друзі, що ми можемо. А звідки можемо? Дозволили, щоб в нашу посудину щось не то влилось, правда? Я пам'ятаю одну історію, я колись її згадував. Я читав її в одному журналі, коли сталася така дуже кровава така подія в одній сім'ї в Росії. Це було, коли маленький хлопчик, якому було 4 роки чи 5, десь отак, мама пішла на двір, а в нього була ще маленька сестричка, якій було півроку.
Мама пішла на двір в магазин, а він залишився, вона спала в колясці. Він пішов до кухні, взяв ніж і туди, в коляску. І маленька дитина, вона загинула. Коли прийшла міліція і правоохоронні органи почали довідуватися, звідки це сталося, питають того маленького хлопчика, ну для чого ти таке зробив? Чому ти таке зробив? Я це бачив, по телевізору показували. Так там робили. Друзі, сьогодні є багато альтернативних методів виховання. І молодих, і старих. Сьогодні багато фільмів, багато музики, багато різних речей, коли ми можемо слухати. Друзі, ми не можемо зупинити те зло, яке сьогодні є у світі. Ми не можемо зупинити оцей негативний вплив інформації, який свого роду формує свідомість людини. І людина стає такою, як вона сприймає інформацію, ту, яку вона сприймає інформацію. Ми не можемо цього зупинити, але ми можемо проконтролювати себе. Ми можемо проконтролювати свою посудину для того, щоб бути добрими, бути важкими, плодовитими, бути корисними у Божих очах. Є у Біблії одна історія, коли чоловік один був свого часу зважений на вазі. Бог взяв його на свою віячку, і він оказався досить легенький. Коли ми читаємо книгу Даниїла, ми читаємо про такого царя в п'ятому розділі книги Даниїла є сказано про одного царя, який досить сильно перестрашився під час бенкетування, коли він зробив великий бенкет для всіх своїх вельмож, позбирав там всіх своїх слуг, своїх жінок, наложниць і так далі. І разом з тим він дозволив, щоб принесли, або звелів, щоб принесли посуд Господнього дому, і він з нього пив. Цей посуд, який був призначений для того, щоб користуватися тільки в добрих цілях, в Божих цілях. Цей посуд був використаний в недобрих цілях. Друзі, ми навіть із цього можемо взяти урок. Біблія говорить, і сам апостол Павло каже до Тимофія, хто від цього очистить себе, той буде посудиною на честь. Тому що в великому домі є посудини на честь і на нечисть. Є різна посудина, правда? Коли добре в ту посудину кладуть, а є посудина, яка називається мусорне відро.
І знаєте, та посудина все приймає. І туди все скидається, всякі нечистоти, правда? Усякий гарбіч ми кидаємо в мусорне відро, друзі. Не будьмо тими мусорними відрами у нашому житті, тому що у світі багато є всякого сміття. І там говориться про язик, там говориться про лукавство, там говориться про обмови, там говориться про різні речі. І каже Павло, хто від цього очистить себе, той буде посудиною на честь. І коли ти є Божа посудина, і коли ти є та посудина, якою Бог хоче користуватися в твоєму житті, ти повинен берегти себе від різних речей, які багато, багато є. Не підставляй своєї посудини туди, де тече нечиста вода, де тече грязна вода, мало того, отруйна вода. І хай Господь поможе нам, друзі, завжди, ми читали, перебувати день і ніч у Божому законі. І ось Валтасар, він справив банкет. І ми бачимо, що раптом з'явилась рука, яка писала на стіні. Цей напис ніхто не міг пояснити, розшифрувати, що він значить. Але був у Вавилоні або там, в тому місті, один муж, на якому був Дух Господній, який знав і розумівся на всіх написах, загадках і так далі, і навіть на снах. Тому що Бог давав йому розуміння і відкриття. І він був покликаний, і він пояснив, що ти порахований, і твоє царство закінчене, і ти зважений на вазі, і знайдений досить легким. Друзі, як можна стати легким? Давайте ми подивимося на історію батька Валтасара. Хто він був? Він в свій час повищив себе дуже високо. Він нікого не признавав. Він визнавав себе найвищим усіх. Він ні перед ким не схиляв колін. Він не визнавав ніякого Бога, який є на небесах. Нічого і нікого не визнавав. Але Бог його в свій час понизив. І він зрозумів, що Бог є над усіма. І 4 розділ, 34 вірш говорить: тепер я, дивіться, що говорить цар Навуходоносор, язичник, якого Бог навчив, якого Бог упокорив. Що язичник каже: тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити.
І ось Даниїл приходить до Валтасара, того, хто був зважений і знайдений досить легким. І він пояснює йому: ти, царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, і велич, і славу, і пишноту. І через велич, яку він дав йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякались перед ним, бо кого він хотів, забивав, а кого хотів, лишав при житті, і кого хотів, підіймав, а кого хотів, понижував. А коли загордилося його серце, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого і царства, і його слава була взята від нього. І він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було звіринне, як звіряче зо звіринним, а пробування його було з дикими ослами, годували його травою, як волів, і небесною росою зрошувалось його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог. І він ставить над ними того, кого хоче, а ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. Друзі, сьогодні ми маємо той добрий час, коли чуємо Господнє Слово. І добре є, коли ми вчимося на чужих помилках, правда? Добре є, коли ми розуміємо, і тим більше Боже Слово показує нам, що не можна або опасно ходити дорогою своєю, дорогою гордощів, дорогою свавілля, тому що Бог над усіма панує. І Бог бачить людське серце. І той, хто в гордощах ходить, він понижає. І ось Валтасар бачив це все. Він розумів, що є Господь над усіма. Він розумів, що Господь з батьком його таке зробив. І є написано, що він не смирив свого серця. І каже, ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, і жінки твої, та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних, золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать, не чують і не знають. Дорогі друзі, людина, яка не хотіла ходити з Богом, людина, яка не прийняла Бога, вона жила своїм життям. Друже мій, коли ти будеш жити своїм життям і поступати по своїй волі, то прийде час, Бог тебе зважить. Нас всіх Бог зважить.
Але добре є, коли та людина, яка перебуває в Божому Слові і знає, що за всяку річ, за всяку справу людина стане перед судом і буде давати відповідь перед Богом, той, який візьме кожного на свою віячку. І він оприділить, кому бути в царстві, а кому бути там, де спалюють огнем. Дорогі друзі, сьогодні ми маємо той добрий час, коли Боже Слово нікого ще не судить. Ми маємо той добрий час, коли Бог не бере нас ще на свою віячку. А маємо той добрий час, коли Його Слово, воно може зробити нас спосібними принести добрий плід. Воно зробить нас спосібними принести добрий плід у Його царстві. І Він буде задоволений з цього, дорогі друзі. Нехай Бог благословить нас в цьому, щоб ми дали волю і дозволили Божому Слову у нашому серці зробити нас за природою, тою, яка дає добрі плоди. Хай Бог у цьому благословить вас, дорогі друзі. Хай Бог у цьому благословить кожного, вашу церкву і ваше село. Знаєте, бо так є написано, що Христос каже, ви світло для світу. І хай світло ваше світить перед людьми так, щоб люди бачили ваші добрі діла, тобто добрі плоди. Люди також хочуть не тільки Бог, а і люди хочуть бачити добрі діла, і в такий спосіб вони прославлять Отця Небесного. Тому, друзі, хай Господь щиро вас у цьому і всіх нас благословить. А ми зможемо тоді бути світлом, бути плодовитими, тоді, коли у нас буде Слово, буде те джерело, з якого ми можемо брати все необхідне для того, щоб принести добрий плід, бути зваженими і не бути легенькими, а бути важкими, не бути тими, хто вітер розвіє і кого вогонь охопить, а бути тими, які будуть зібраними у Царство Господнє, бути тими, які почують голос: «Вийдіть, благословенні, у дім Отця мого, наготований вам ще від закладин світу». Хай у цьому Бог благословить усіх нас. Амінь. Помолимося.